Сьогодні ми поговоримо про лапароскопію. На даний час саме цей вид операції є методом вибору в переважній більшості ситуацій, коли потрібно провести оперативне втручання на жіночих статевих органах. І вона має певні переваги перед більш таким класичним способом, лапаротомічним. Нагадаю, що лапаротомія означає те, що доступ в живіт здійснюється завдяки повному розрізу всіх тканин передньої черевної стінки. Лапароскопію можна використовувати не лише у випадках, коли необхідно провести лапароскопічну операцію, а навіть тоді, коли лікар, припустимо, сумнівається в діагнозі або завдяки внаслідок проведення різноманітних обстежень все ж таки діагноз не може бути підтвердженим. В таких випадках проводять діагностичну лапароскопію, під час якої вже власне дії можуть бути розширені шляхом проведення там певної оперативної, певного оперативного втручання. Які ж покази для проведення лапароскопічних операцій? Ну, по великому рахунку, переважна більшість е, якихось патологічних станів, пов'язаних з маткою, яєчниками, будь-якими утворами, які можуть знаходитись в черевній порожнині, а власне в органах, в ділянці органів малого тазу, це можуть бути покази до проведення лапароскопії. Наприклад, видалення кіст, видалення вузлів на матці, фіброматозних вузлів, так званих субсерозних, тобто які ростуть назовні, з метою того, щоб зберегти матку. Це можуть бути навіть операції при позаматковій вагітності, адже зрозуміло, що саме такі жінки ще мають якісь репродуктивні плани, а проведення операції нами передбачається як ситуація, яка повинна мінімізувати будь-які більш пізні наслідки для жінки. Як же ж проводиться лапароскопія? На шкірі живота виконують три невеличких розрізи, через які вводять лапароскоп і спеціальні трубки. Завдяки лапароскопу забезпечується зображення на моніторі, яке дозволяє побачити і візуалізувати будь-які ділянки порожнини малого тазу. Нагнітання газу в черевну порожнину дозволяє також начебто припідняти передню черевну стінку, що додатково покращує не тільки візуалізацію, а й можливість будь-яких технічних дій лікаря-хірурга на органах малого тазу. Ну і нарешті спеціальні, спеціальні трубки, які також вводяться в живіт, через них вводяться е, хірургічні інструменти, е, за допомогою яких, власне, лікар і проводить певні оперативні дії. Е, хочу зазначити, що, власне, чому ми говоримо лапароскопія, лапаротомія. Е, я сказав про те, що при лапаротомії проводиться суцільний розріз всіх шарів передньої черевної стінки. При лапароскопії, точніше після неї, залишається на шкірі живота три невеличких ледь помітних шрамики, які, чесно кажучи, далеко не завжди можна одразу помітити. Ну і, до речі, один з них, той, що знаходиться біля пупка, дехто може використати, скажімо, для пірсінга. А що? Стильно і практично непомітно. Другою перевагою лапароскопії є те, що завдяки мінімальному пошкодженню органів і тканин в малому тазі суттєво зменшується операційна крововтрата. От, крім того, завдяки чудовій візуалізації і можливості доступу буквально до будь-якої ділянки малого тазу, відбувається мінімальне пошкодження, знову ж, додатково мінімальне пошкодження органів і тканин. І все це разом, мінімальна кровотрата, мінімальне пошкодження, все це призводить до того, що реабілітація, а це наступна перевага лапароскопічної операції, реабілітація жінок після проведення таких операцій є дуже короткотривалою і швидкою. Крім того, сама специфіка проведення лапароскопічної операції суттєво скорочує час проведення операції, а це дуже важливо з точки зору зменшення часу надання наркозу пацієнтці і, відповідно, суттєвому зменшенню ймовірності виникнення будь-яких ускладнень, пов'язаних в першу чергу з наркозним забезпеченням операції. Пацієнтки виписуються після лапароскопії зазвичай на другу добу. І процес реабілітації, як я тільки що казав, він досить короткий, він значно коротший від е, тих ситуацій, коли жінці проведена операція лапаротомним шляхом. Ну і зрозуміло, що власне час реабілітації після таких операцій в певній мірі залежить від об'єму, від складності самої операції. Ну і декілька слів про ускладнення лапароскопії. Сама по собі методика проведення лапароскопії настільки проста і досконала, що частота ускладнень, ну, набагато менша, ніж після операцій, які проводені шляхом лапаротомії. І Вона настільки мізерна частота, що лікарі, от, лікарі, які оперують, лікарі-лапароскопісти, ну, зазвичай так поблажливо посміхаються, коли їм задають питання, а яка частота ускладнень після ваших операцій. Підготовка до лапароскопії немає нічого особливого. Тут, мабуть, швидше слід говорити про підготовку, ну, про особливості підготовки до проведення наркозу. От, інтубаційний наркоз, який, під яким зазвичай проводять лапароскопічні операції. По обстеженням. Перед операцією проводять загальне клінічне обстеження, як перед будь-якою операцією. Це там група крові, резус-фактор, обстеження на інфекції, ВІЛ, гепатити, сифіліс, загальний аналіз крові, біохімічний аналіз крові. Тобто той перелік обстежень, який є, який є стандартним перед будь-яким е, е, оперативним втручанням. Разом з тим, скажімо, перед е, операціями на яєчниках у разі наявності кіст, в обов'язковому порядку жінка здає аналіз на так звані онкомаркери яєчників. За необхідністю, зрозуміло, можна провести будь-які інші дослідження, скажімо, там, ультразвукові дослідження черевної порожнини там, чи органів сечовидільної системи, в залежності від того, який об'єм операції, яка патологія попередньо мається на увазі. Отже, якщо ваші справи настільки кепські, що тільки оперативне лікування може вирішити вашу проблему, то слід обирати лапароскопію, адже саме цей метод оперативного втручання має ряд переваг, про які я ще раз зараз наголошу. Перерахуємо їх. Отже, перше, це простота і доступність операції. Це мінімальна травматизація органів і тканин малого тазу, мінімізація операційної крововтрати, скорочення часу реабілітації після операції, швидка виписка пацієнтки з стаціонару. Крім того, це значно менша кількість, кількість ускладнень після операції. Ну і зрештою, те, що для жінок також деколи досить важливо, це власне косметологічний ефект. Дякую, що були з нами. Миру всім нам!